Ой, бам. Бам, бам, бам. Бам, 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 бам.
Що відбувається? Хто це стрибав?
Йода. Мастер Йода.
Йода? Який Йода? Це що? Йод? Мікроелемент такий чи що? Ну покажи, що стрибало. А ну хто там? Вау!
Так.
Це персонаж з зоряних кого? Воїн. Так, це мастер Йода.
Йода.
Клас. Мудрець зоряних воїн. Да, зорі, правильно, все правильно. Star Wars. А з нами Дімас Нормас, да, який хоче щось розпакувати.
Наш розпаковка.
Покажу, у нас є дві такі машинки. Ми купили ще три. Пакети закриті, тому не зрозуміло, хто там є, да.
Відкриваємо.
Я щупала, щупала, відкривай. Сподіваємося, що не повторки, але мені здається, що може бути. Але нічого страшного. Ну що?
Мы выиграем повторку.
Да. Діма хоче повторки. Вау!
Мне просто тираннозавр Рекс попал.
Перший неповторка. Це чудово.
Это тираннозавр Рекс.
Це, Діма каже, тиранозавр Рекс. Є в кожному пакеті ось така картка колекціонера. Да? Можна подивитися щось.
Таких цвет.
Ось так от ззаду показані всі, хто є. А другий, ось така у нас, да, картка колекціонера.
Другий пакетик. Другий пакетик.
Називається Тиранокар. Типу кожна... О! Ще одна неповторка, супер. Як він називається? А скажи, так. Ну, давайте я вам прочитаю.
Анкилозавр.
О, ні. А тут він називається, написано Стегокс.
Три повтор.
Не повторка?
Нет.
Клас, це шикарно. Ну що, у нас три машинки і три неповторки. Я вважаю, що це дуже і дуже, дуже, дуже круто, да.
А мы их толкой забыли посмотреть. Так, зачем? А этого.
Можна я, будь ласка, подивлюся і скажу, як називається цей третій? Можна?
Да.
Це називається Птерокс.
Можно мне еще пожалуйста?
І так, Птерокс у нас є. Я отак от їх поставлю.
Вот этот.
Птерокс. Окей.
Вот четыре куплять, знаешь, навіть.
Ну, 4, понятно. <laughs> Колекцію.
Я коллекцию собрать уже.
Ви знаєте, що чим більше машинок, тим складніше зібрати колекцію. От я не знаю, як нам тепер, щоб нам попався той, якого ще не було. І так, запам'ятали, це Птерокс, це, <laughs> о, гляньте, як прикольно. Птерокс, наступний Стерокс, а це хто? Тиранокар. Car в перекладі з англійського машина. Ось так от вам трошки показали ось таку серію відносно нову, да, називається Jurassic Car, типу машини з юрського періоду.
А теперь на проверку.
Ага.
Теперь на проверку.
Особливість цих машин, що вони дуже швидкі, да, і Діма хоче показати, як вони круто їдуть.
Теперь на проверку.
Тому що, да, їх отак от відтягуєш.
До першої переїда до.
Вау, гляньте. Ну, дійсно. З ними можна влаштовувати цікаві перегони.
Начнем на первой битве. Кит.
Трицераптор против стегозавра. 3, 3, 2, 1, go!
Вау! Ну, я скажу, що нашого столика їм замало, тому що машини швидкі і можуть їхати дуже-дуже далеко.
Ничья. Вдвоем выиграли. Второй раунд.
І так,
Тираннозавр Рекс против анкилозавра.
яка ж машина буде найшвидшою?
3, 2, 1, go!
Оу, підрізав, підрізав, да, виграв, хтось виграв.
Тираннозавр Рекс!
Да.
Все, он занял первое место.
Ну і хто тепер буде?
И последний.
Давай. Давай, давай, давай. Запускай.
То есть, как его зовут?
Цікаво, дуже цікаво. Не пам'ятаю, як його звуть, але запускай. 3, 2, 1, го! Запускай, сонце, давай.
3, 2, 1, go!
О, переміг ось цей.
Ну, все, слабаки.
І так, ще раз покажемо вам колекцію. Ось дивіться, такі машинки, машинки-динозаври.
О, а тепер другий раз.
А тепер визначимо, яка з них є однією найшвидшою. Запускаю одразу всі 5. Тірін, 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 тірін. Друзі, ви за кого? Вау! Ну що, у нас однозначно є лідер, переможець нашої сьогоднішньої гонки. Ось така цікава колекція машинок. До речі, вони доволі такий бюджетний варіант. То якщо хочете зібрати колекцію, то це набагато краще, ніж збирати колекцію гуджитсу.
Ми будемо, знаєте, що ми будемо
Да, така була приємна несподіванка.
разыгрывать повторки.
Да, у Діми нова маленька така мрія, прагнення розігрувати повторки іграшок, що в нього будуть, тому обов'язково підписуйтесь на його канал, слідкуйте за оновленням і в майбутньому Діма буде розповідати, як можна буде виграти в нього повторку якоїсь іграшки. А з вами був Дімас Нормас. Так, всім гарного настрою. Да.
Всем пока!
Всім бувайте!